Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. Ви часто у мене питаєте, коли ж вже буде мир, коли переможе Україна? Так, вона неодмінно переможе. Я не просто в це вірю, я знаю. І почала вона вже перемагати ще від того, як з перших хвилин почали захищати ще у дві тисячі чотирнадцятому році державу, із часів повномасштабного вторгнення, коли звільнили Ірпінь. Так, ми платимо дуже високу ціну за нашу свободу і незалежність. Проте ми обов'язково переможемо, і ми кожен день робимо ще один крок до нашої перемоги. З астрологічної точки зору я бачила, коли мав початися контрнаступ. І я ще обов'язково буду робити прогноз для України на наступний рік, від дня народження до дня народження, так званий соляр. Я пізніше розкажу вам, що це означає. А зараз просто хочу розказати вам, що я побачила за допомогою методів прогнозу, опираючись на важливі точки гороскопу, як кармічні місячні вузли, адже там, куди вони попадають, там і буде основна кармічна задача наша впродовж півтора роки, поки вони будуть в одному знаці. Також так звану точку життя, тобто це та точка, яка, коли проходить по планеті, активує її найкращі якості. Вона допомагає планеті максимально розкрити себе. З вами Клименко Наталія. Зараз в деталях ми побачимо, які планети будуть активними і впродовж якого періоду.
Вітаю всіх на своєму каналі. Ми поговорили про всі знаки зодіаку, а тепер розглянемо Україну. Україна у нас народилася за останні, беремо дані, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І ми маємо Сонце. Сонце в Діві. Тож дивимося Діву, а також дивимося за асцендентом, це у нас Козиріг. Кармічний місячний вузол, хоча і змінив знак Тельця на Овен, а тож навіть коли перейде сімнадцятого липня кармічний місячний вузол Раху, який вказує на шлях розвитку і еволюції, кармічний обов'язок держави все рівно залишається в третьому домі. Це дім наших друзів, сусідів, все, що пов'язано з близьким оточенням. І ми бачимо, що в цей же період Юпітер, як планета великого щастя, авторитету, допомоги, знаходиться також в цьому домі. Кармічний вузол перейде в другий дім, дім нашої самооцінки, наших грошей, економіки лише коли буде пересікати ось цей куспід, коли зайде в другий дім. Починаючи з дванадцятого грудня двадцять третього року, вже буде інша кармічна задача в нашої країни, тобто підняття власної економіки, власної самооцінки, вміння заробляти кошти і покращувати своє матеріальне становище. В цей же період навпроти ми будемо дивитися зараз кармічний місячний вузол Кету, який ми вже маємо досвід по ньому, він переходить у восьмий дім, дім великих грошей, дім кризових ситуацій. Нам треба від них позбавлятися і йти у свою самооцінку і підвищення економіки, покращення нашого матеріального становища. Якщо ми візьмемо трошки далі і подивимося, а коли ж буде переходити кармічний вузол із другого дому в перший, ось цей період, це вже буде двадцять шостий рік, січень місяць. І в цей же період якраз місячний вузол буде вказувати на те, що треба яскраво себе проявляти, себе як державу. І це будуть відновлення партнерських відносин. І в першу чергу треба буде робити акцент на себе. До того ж в цей час і такі сильні планети, як Плутон, планета трансформації, відбудови, коли все, що погане, воно відійде або ж воно отримає нове дихання. Тут же буде і Венера, яка символізує гроші. Тут буде і Сонце, яке символізує енергію, і щоб ми сяяли, і буде у з'єднанні із кармічним зв'язком, який є, власне, в нашій держави по карті натальній. І тут же недалеко буде Марс, планета дій, активності. Та головне, що починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, отака цікава точка, як точка життя, буде проходити також по головним планетам. Вона буде їх активізувати, починаючи вже із Юпітера, який символізує авторитет, відповідальність, закони, порядок, масштабність, ще й в Леві. Так, буде за підтримки, за підтримки вищих сил, а це у нас Селена, і також далі вона буде йти і буде проходити через Меркурій, а це наші зв'язки, знання, інформація, транспорт, взаємовідносини. Далі буде проходити по Венері, яка символізує гроші і економіку, тобто буде активація економіки. Так. Хоч тут і буде квадрат до е, Урану, нам потрібно буде проявити певну креативність і неординарність. Саме напружений аспект дає нам силу. Нам щось може не подобатися, але воно активує наші дії. Сонце також наступним буде, по якій пройде ця точка. Сонце – це взагалі той період, коли буде найяскравіше проявляти себе країна. Повернуся до Урану. Уран знаходить, буде знаходитися в четвертому секторі і ще і в знаці Тельця. Це символічно знак України. Символічно також, що це буде пов'язано із Венерою, а Венера в своєму домі не дасть, якби вона зустрічає Уран в своєму домі, то цей напружений аспект не буде настільки напружений, просто це дасть нам енергію для того, щоб ми діяли. Уран відповідає за новітні технології, за переорганізацію, за націленість вперед, за велику свободу. І, в принципі, Телець – це земний знак, земний знак спокою. І подивіться, буде активація саме в земних знаках. І в Тельці, і в Діві це земний знак, і в Козерозі. Активація земних стихій. Юпітер буде знаходитися в сьомому домі, домі партнерства, і він ретроградним на той час буде, тож і в знаці Рак, то це може бути пов'язано із емоційністю. Рак – це емпатія, це допомога сім'ям, це можуть бути розширення допомоги від інших держав і створення нових зв'язків, тісних партнерських зв'язків.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Я маю надію, що ми звільнимо всі території України ще до кінця цього року. Звісно, такий ворог, і він не залишить нас просто так, але максимально себе проявляти і показувати свою велич як держави ми будемо трошки пізніше. Запасіться терпінням, адже зараз важливо не просто зробити контрнаступ, а зберегти життя наших захисників. Всім бажаю і віри в себе, в Зе Се У і в неодмінну перемогу, щоб ви навіть не сумнівалися, вона буде. Ми не просто так маємо символ України, знак Тельця. Це мирний знак, це матеріальний знак, це ресурсний знак. Ним управляє Венера, яка зараз ретроградна.
Це планета, яка відповідає в карті держав за ресурси і економіку. Зараз дуже багато ретроградних планет. І Нептун, як планета віри, перевірка на віру. Це Сатурн, як планета, яка відповідає за кордони, і ретроградне означає повернення наших кордонів. Далі буде в цьому місяці ретроградний Меркурій, який також дасть нам можливість знову отримати потрібні нам і знання, і сполучення, адже це планета, яка відповідає і за інформацію, і за дороги, за транспорт, за переміщення. І вже на початку вересня, в кінці серпня починає діяти ретроградний Уран. Уран – планета свободи і незалежності. Ми будемо повертати свою свободу і незалежність обов'язково. Ми будемо повертатися до новітніх технологій, до розробок, до... Це також планета космосу, авіації, всього того, що пов'язано із неординарним і інноваційним. Друзі, я бажаю вам віру в себе, свої сили і перемогу. До наступних зустрічей в наступних відео. Обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі подій як для всіх знаків зодіаку, так і для України.